Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 24 травня 2025 року. Капусту вирощуємо в цьому році в такій собі міні-тепличці з агротканини. Якийсь шматок там завалявся, я навіть не скажу якої щільності, але не щільна. Купляли давно вже, колись накривали редиску. Я вже не раз сказала, у мене не виходить виростити ранню капусту, розсаду вдома. Завжди висіваю після 20 березня в теплиці. Але це мені допоміг брат, у нього виходить це добре. Було насіння Елізи і Аліни. Мені здається, два сорти я давала. Ну, що ще було в нього? Там якась одна вилізла, не знаю яка, і листя інше, і виросла така висока, але вже голівку починає звертати. Буде, мабуть, чуть пізніше. А ця така вже, бачите, які гарні у неї свічечки формуються. Я вам скажу, це хороший метод. Висаджувала я, мабуть, десь числа 17-18, ну, місяць вона вже у мене росте. Я думаю, що, як і всіх, у нас температура нас не балувала. Вночі опускалася до 3, 2 і навіть до 1 й 0 було ще 2 неділі назад заморозки на поверхні ґрунту. Ну, капуста, хоч вона і не дуже теплолюбива, але почувала себе тут дуже гарно. Так що вік живи, вік учися. Клімат міняється і технології теж. Так що спробуйте, і у вас вийде теж така краса.